Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Війська Російської Федерації завдали чергового масованого ракетного удару по Україні. Під ударом була і Дніпропетровщина. У Дніпрі через загрозу ракетної атаки зупинили рух трамваїв і тролейбусів, метро працює. Нюрнберг надав дніпровським медичним закладам 59 сучасних ліжок для військових та цивільних. А зараз про ці та інші події більш докладно. Сьогодні війська Російської Федерації завдали чергового масованого ракетного удару по Україні. Дніпропетровщина також опинилася під ворожими ракетами. У периметрі Криворізького району збито 4 ворожі ракети, у тому числі 3 у межах міста. Про це повідомив начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. За його словами, є падіння фрагментів на території приватного сектору. Великих руйнувань немає, люди не постраждали. У Криворізькому районі зафіксовано влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Про це повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
В результаті обстрілу було пошкоджено, суттєво пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Наразі там працюють служби ДСНС і всі необхідні комунальні підприємства. В результаті цього обстрілу одна людина отримала легкі поранення. І після надання медичної допомоги вона пішла додому. І його життю нічого не загрожує. Тож, шановні, коли звучить сирена, будь ласка, переходьте в безпечні місця і бережіть себе. Ми не розуміємо, коли в наступний раз і куди він закине свій шахед чи ракету. А саме головне, не панікуйте, вірте, працюйте, допомагайте, об'єднуйтесь, єднайтеся, тому що разом і тільки разом ми переможемо цю нечисть, і ми бачимо, що з нами весь світ.
У Новомосковському районі уламки ракети впали на житловий двоповерховий будинок. Там сталася пожежа, яку вже загасили. Люди не постраждали. Про це повідомляє управління ДСНС в області. Також на ранок ворог завдав удару по Нікопольському району. Поцілили по території Покровської громади. Наразі обстеження території обстрілу ще триває. Наслідки з'ясовуються. Попередньо ніхто не постраждав. Сьогодні над Дніпропетровщиною збили 9 крилатих ракет, повідомляє повітряне командування «Схід». Загалом підрозділами та силами мобільних вогневих груп командування у зоні відповідальності знищено 12 крилатих ракет. Також вчора ввечері військові з повітряного командування «Схід» вдало вполювали всі ворожі безпілотники, які випустили по області. У Дніпрі через загрозу атаки зупинили рух трамваїв і тролейбусів. Метро працює, повідомляють у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міської ради. Трамваї і тролейбуси прибрали з небезпечних ділянок, мостів та перехресть. Увечері рейси електротранспорту у Дніпрі не курсують через знеструмлення тягових підстанцій внаслідок масованої ракетної атаки. Автобусні маршрути за напрямками руху електротранспорту додатково посилені. Про роботу рейсів у суботу, 11 лютого, буде повідомлено додатково.
На Луганщині загинув солдат з Кам'янського району Дніпропетровщини Віталій Вакаренко. Про це повідомили у Кам'янській районній військовій адміністрації. За повідомленням, боєць поліг 5 лютого під час виконання бойового завдання поблизу Кремінної. Йому було 27 років. Вічна слава герою. У січні 2023 року 19 людей збили на смерть на Дніпропетровщині. Ще 60 пішоходів травмувалися. Мешканці жаліються на відсутність вуличного освітлення та світлофори, що не працюють. У поліції дають статистику. За січень 2022 року аварій, де загинули пішоходи, було дві. Подробиці у матеріалі журналістів Суспільного Дніпра.
На набережній Перемоги насмерть збили людину. На Слобожанському проспекті у районі зупинки Донецька насмерть збили пішохода. Ще одна смертельна аварія на Перемозі. Там збили людину. За останній місяць в області сталося 78 ДТП з пішоходами. Жителі Дніпра вважають, усе через відсутність вуличного освітлення та світлофори, що не працюють.
Страшно, світлофори не працюють, машини мчать.
Машины мчатся. Всегда останавливаюсь на любом переходе, я всегда останавливаюсь.
Завжди зупиняюся на будь-якому переході, завжди зупиняюся, тому що хтось зупиниться, а хтось не зупиниться.
Кто-то остановится, кто-то не остановится. У мене є маленький смайлик. І ще на це я оділа одну курточку, в мене друга. І там нашиті світловідбивні ленти.
Может, с фонариком или другими устройствами.
Ми з ліхтариками або іншими пристроями, а краще, коли працюють світлофори.
Лучше, конечно, когда работает светофор. Если честно, опасно.
Якщо чесно, небезпечно переходити, якщо не працює світлофор, можуть бути різні події.
Ну, не работает светофор, то это может быть всякие разные происшествия.
Попит на світловідбивні елементи з відключенням електроенергії сильно виріс, кажуть у магазині канцелярії. Адміністраторка Наталія розповідає, розібрали усі брелоки, вдвічі збільшилися покупки рюкзаків зі світловідбивачами.
Їх купують даже масово для шкіл. Світоотражаючі елементи видно за 140 метрів по зрівнянню з обичним пішоходом, якого можна побачити тільки за 25 метрів.
У магазинах розпродали і світловідбивні стрічки на одяг. Галина розказує, купити не встигла, тож вирішила пошити сама.
Я це взагалі <laughs> робила руками. Я купила стрічку метр, наліпки метр, це мені вийшло в 32 гривні. І просто руками назад голкою ці стіжки я оце обшила. Я сподіваюся, що мене видно, тому що в мене на кожну руку є такі стрічки тканини, в мене <laughs> є стрічки на сумки, плюс ще й ліхтарик я використовую.
За січень 2023 року на Дніпропетровщині внаслідок аварій загинули 19 пішоходів, 60 людей отримали травми, Розповідають у патрульній поліції. Для порівняння, у січні 2022-го насмерть збили двох жителів.
У разі дорожньо-транспортної пригоди з пішоходами і доказової вини водія, то йому може загрожувати до 8 років позбавлення волі, якщо це ДТП спричинило смерть пішохода. Пішоходи повинні позначати себе на проїжджій частині під час переходу, навіть на пішохідному переході дороги, позначати себе світловідбивальними елементами, ліхтариком, якщо є змога, раптово не з'являтися на проїжджій частині.
А водіям у поліції радять скидати швидкість перед зеброю. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
Нюрнберг надав дніпровським медичним закладам 59 сучасних ліжок для військових та цивільних. Їх розподілили між трьома медичними закладами. Про це повідомляє Дніпровська міська рада. Зокрема, 30 штук отримала одна лікарня, інша 14 і ще один заклад 15. Також на додачу до кожного багатофункціонального ліжка йшли і приліжкові тумби. Як зазначив заступник міського голови Михайло Лисенко, Дніпро очікує ще дві такі партії допомоги від Німеччини. Першочергово ці ліжка нададуть в ті заклади, де є відділення інтенсивного лікування та відділення травматології. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Гнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.